Також у Луцьку відбулась відкрита першість обласної спортивної школи «Колос» з дзюдо. Випробувати свої сили приїхали близько двохсот спортсменів з усіх регіонів Волині та різних міст сусідньої Рівненщини.
сорок спортсменів віком від дев'яти до дванадцяти років привезла на змагання тренер Любомльської дитячо-юнацької спортивної школи Ніна Салуха. Як зізнаються юні дзюдоїстки, у Луцьку на таких змаганнях не вперше. Мають хороший досвід і впевненість у своїх силах, аби поборотись за медалі.
Приїхали ми сьогодні у Луцьк, і хлопці, і дівчата, сорок чоловік. Мені подобається ходити на дзюдо, бо це круто. Звісно, я хочу тут перемогти. Дуже багато де були на змаганнях. В Ужгороді, в Луцьку, в Ковелі. В Луцьку я вже не змагаюсь не перший раз. Почала я на дзюдо ходити з шести років. Я дуже люблю цей спорт і думаю, що я займу сьогодні перше місце.
До Дня захисників дитячо-юнацька спортивна школа «Колос» цього року започаткувала змагання з дзюдо серед юнаків та дівчат дві тисячі одинадцятого — чотирнадцятого років народження. Гостями змагань стали титуловані вихованці спортивної школи, а нині військовослужбовці, котрі у складі Збройних сил України захищають країну від російських окупантів. Юні спортсмени з гордістю привітали воїнів, а кращі вихованці «Колосу» вручили подарунки зі словами вдячності за їхню мужність та відвагу.
Ми приємно вражені тою кількістю дітей, яка займається, яка бореться, яка зростає. Ми будемо гордитися таким поколінням.
В цьому залі я провів основну свою частину спортивної кар'єри. Ми правильну роботу робимо, що зараз боронимо, виганяємо агресора з нашої, з нашої країни, з наших земель. Тому що, щоб отакі діти, наші діти, наша молодь, наше майбутнє могли зараз займатися, розвивати цей вид спорту в даній області, в Україні взагалі.
Після урочистого відкриття розпочали змагальну боротьбу наймолодші учасники вікової групи до десяти років. Змагання відбувались паралельно на трьох татамі, оскільки спортсменів було дуже багато.
На цей турнір до нас приїхали спортсмени з різних регіонів, з Рівненщини майже з усієї, з Дубно, з Острожця, з Рівного, з Зорі, з усієї Волині, Шацьк, Любомль, Любешів, Ковель, Володимир. Понад двісті учасників. Завдяки нашим воїнам, які захищають нас, ми можемо тут проводити такі заходи.
Першу перемогу у стартовому поєдинку виборов Ілля Куренчук з Любешова. Хлопчику вдалося за дві хвилини сутички побороти досить непростого суперника з Рівного.
Перша сутичка завжди дуже важлива. І перша перемога дає впевненість у собі. Мене тренер налаштував лише на перемогу. Він мені давав цінні поради, і я їми скористався. Я займаюся вже рік. Цей вид спорту мені дуже подобається, він мені надає сил. І це сьогодні дуже важливо.
Досить багато у цьому спорті є дівчат. У дзюдо приходять, щоб вміти себе захистити та бути сильними. Дев'ятирічна Богдана Лисик з Ковельщини досить легко виграла у двох своїх перших сутичках, адже у дзюдо ще з п'яти років і вважає, що має гарну підготовку.
Я е, люблю Цей вид спорту і не боюся виходити на татамі, і завдяки сьогодні я перемогла свою суперницю. За чотири роки я вивчила багато прийомів і тепер їх легко використовувати.
Впродовж дня спортсмени вели боротьбу за першість як в особистому заліку, так і здобували очки для своєї команди. І за результатами змагань найсильнішими стали вихованці Любомльської дитячо-юнацької спортивної школи. Друге місце виборола команда Шацької громади. І замкнули трійку кращих дзюдоїсти Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Трішки не вистачило господарям турніру, і цього разу вихованці «Колосу» стали четвертими. Ольга Яцюк для новин на часі.